Слава Україні! Доброго всім здоров'ячка! Онене, онене, моя Україно! Онене, онене, моя дорога! Я чую, як плачеш, як тяжко зітхаєш, моя Україно, о мамо моя! Но скоро, но скоро той час вже настане, ті муки тяжкії із тебе спадуть. Ти знову воскреснеш, моя Україно, ти знову засяєш, о мамо моя. Мене тут мати сповела і, сповиваючи, співала. Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Тарас Шевченко. Ці дні багаті дуже на цікаві і неординарні свята. Нещодавно світ відзначив День Матері Землі, Матері Божої, Матері Земної. третього травня – День Сонця. Мати, Сонце і Земля – саме в них закладена суть життя, бо одне без іншого існувати не можуть. День Матері – одне з найзворушливіших свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ своєї мами, яка все зрозуміє, пробачить, пожаліє і буде неабияк любити, незважаючи ні на що. Вперше свято Матері в Україні відзначалося у Львові у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ініціатором урочистостей була редакторка тижневика «Жіноча доля» Олена Киселевська. В цьому ж році Спілка українок Тернопільщини теж відзначила свято Матері. Радянська влада заборонила його, а десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року указом президента України було встановлено, що День Матері відзначається щорічно у другу неділю травня. Україні цього дня діти традиційно дарують різні подарунки, квіти, цукерки, листівки і присвячують матерям вірші, пісні. Доволі часто можна побачити, як чоловік вітає з цим святом свою дружину, яка подарувала йому дитину. Найголовніше цього дня – це щира вдячність за життя до матері. Даруйте їм е, свій час, увагу та турботу. Без цвіту не сплести віночок, без цвіту життя не бува. Шануй свою маму, синочок, поки вона в світі жива.
Земля молодіє від сонця, від рясту, від цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була. За гір віє вітер, в степах помирали морози, шумлять осокори, весняно зітхають гаї, а мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А діти світами, а діти у веснах та зимах приїдуть і скажуть нам: двері, матусю, втворіть. І доти всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живі матері.
Земля дочекалась і сонця, і рясту, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі жила. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі жила, лишень аби мати на світі була, лишень аби мати на світі була.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав щебетані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива, сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане й біду, радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке сокровенне, все там аж терпне душа, начебто мама до Стежкою в сад поспіша, знов, як бувало, до столу, кличе лиш в хату зайду, ронить за цвіток додолу, мамина вишня в саду.
А в ці дні народилися Володимир Гнатюк, видатний український фольклорист, етнограф, літературознавець, мовознавець, організатор науки, громадський і культурний діяч, закінчив Львівський університет, народився у селі Велеснові Монастириського району, де діє зараз музей. У Тернополі названо вулицю його честь і педагогічний університет. Відкрито пам'ятник. Іван Горбачевський, визначний український біохімік, гігієніст, епідеміолог, громадський і освітній діяч, закінчив Тернопільську гімназію і, і медичний факультет Віденського університету. Першим у світі синтезував сечову кислоту. Міністр охорони здоров'я Австро-Угорщини, один із засновників Українського вільного університету у Відні і Празі, його ректор, автор понад шістдесяти наукових праць з біохімії і понад ста наукових розробок з санітарії. Його ім'я носить школа у рідному селі, вулиця в Тернополі, а в дві тисячі четвертому році встановлено пам'ятник біля одного з корпусів університету на вулиці Руській медичного іменем я, теж його названий цей вищий заклад. Народився в селі Зарубинці Збаразького району. Слава Стецько, українська політична і державна діячка, закінчила Теребовлянську гімназію і гуманітарний ліцей, навчалася у Львівському політехнічному інституті на правничому факультеті, володіла десятьма мовами, була головою Конгресу українських націоналістів, депутат Верховної Ради України.
Екс народилася в селі Романівка Теребовлянського району. Іван Марчук, український маляр, геній людства, народився в селі Москалівці Ланівецького району. Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, народився в селі Токи Підволочиського району. Богдан Вандяк, український художник, народився в селі Малі Заліщики Бучацького району. Ігор Маленький, український поет, перекладач, народився у місті Тернополі. Марія Степанівна Бойко, колишня вчителька Папірнянської початкової школи Теребовлянського району. Народилася і мешкає в селі Вербівці Теребовлянського району. Любомир Білик, директор Чортківського медичного коледжу, депутат обласної ради, народився в Підволочиському районі. Володимир Буда, педагог, викладач Тернопільського державного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народився в Тернополі. Анатолій Кулик, голова Байковецької об'єднаної територіальної громади, народився в Зборові. Валерій Чоботар, тренер, військовий керівник Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств, депутат обласної ради, народився на Буковині. Ольга Христенко, історик, педагог, журналістка, народилася в Бучацькому районі. Маркіян Трофим'як, релігійний діяч, єпископ, ординарій Луцької дієцезії Римо-католицької церкви, народився в Козовій. Володимир Скрипчук, військовий диригент, музикант, громадський діяч, народився в Бережанах. Ольга Чорна, журналістка, народилася у Крем'янці. Надія Гураль, українська співачка, народилась на Львівщині. Володимир Грицай, художній керівник оркестру «Воля», народився в Кутківцях, нині Тернопіль. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Нагадую, Молодий місяць настане дев'ятнадцятого травня о вісімнадцятій годині п'ятдесят три хвилини. Ця семиденка буде середньою для вирішення справ, різних поїздок, укладання угод, домовленостей. Овен. Оточення буде захоплюватися вашими дивовижними перетвореннями. Люди сприйматимуть вас як дещо наївного та мрійливого філософа. Це прекрасний момент, щоб на деякий час забути про земне та зануритися у вічне. Телець. Обставини змушують братися за все одразу, але не вдасться довести жодну зі справ до кінця. Основний фокус повинен бути на вмінні вибрати найважливішу справу з десятка і довести її до успішного завершення. Близнята. У близнят цього тижня цінності сім'ї, вірності та збереження традицій стануть опорою, що додадуть оптимізму та енергійності. Планетарні впливи протягом тижня з'єднають у вас потяг до спокійної та передбачуваної стабільності з бурею емоцій та бажанням діяти. Рак. Цей тиждень може бути важким для вас через високе навантаження на роботі та надмірні зобов'язання, що можуть вплинути на ваше фізичне та психологічне здоров'я. Можливо, ваш проект чи задум має слабкі сторони, які перешкоджають досягненню успіху. Лев. У вашому житті у цьому році, ймовірно, з'явилася нова справа. У травні ви маєте змогу побачити її перші результати. Наразі вони можуть бути нематеріальними, але будуть проявлятися у вашій здатності контролювати ситуацію та впливати на інших людей. Діва, настав етап, коли вам стає зрозуміло, що деякі з ваших починань не дали того результату, на який ви очікували. Проте варто зрозуміти, що іноді варто щось покинути, аби отримати новий, більш успішний досвід. Терези.
Спрямуйте свою увагу на деталі, нюанси та натяки. Подумайте перед тим, як зробити висновок про їхню значущість для вас. Будьте терплячими та толерантними щодо своїх партнерів і друзів. Скорпіон. Наступний тиждень може бути складним, що заважатиме тверезо та об'єктивно оцінювати дивні ситуації, які несподівано виникають. Проте це вдалий час для налагодження побуту, роботи на дачі та зміцнення фундаменту у вашій професійній сфері, навіть якщо це не дуже просто зараз. Стрілець. Чудова пора для подорожей, захопливих зустрічей та спілкування з цікавими людьми. Це може призвести до додаткових витрат, але неодмінно принесе багато задоволення та позитивних емоцій. Цілком можливо, що у вас з'являться нові плани та ідеї. Козоріг. Не шукайте недоліків у своєму партнері. Ваш прискіпливий та гордовитий характер може бути нелегким для інших, тому бувайте вдячні своїй половинці за її терпіння. Спробуйте не фокусуватися на недосконалостях та насолоджуйтеся тим, що вже маєте. Водолій. Настав напружений тиждень, в якому можливий розрив стосунків з партнером через недбалість. Ця ситуація може виникнути як в особистих, так і в ділових відносинах. Проте після сімнадцятого травня життя буде повільно налагоджуватися і сімейні турбулентності залишаться позаду, дозволяючи вам зосередитись на розв'язанні найважливіших питань, пов'язаних зі спільним майном та житлом. Риби, якщо ви самотні, варто звернути увагу на оточення. Можливо, поруч з вами є той, хто дуже дорожить вами. Не відкидайте можливість порозмовляти з колишнім партнером, оскільки така зустріч може відкрити нові якості, які ви раніше не помічали.
І на сам кінець. тринадцятого травня Всесвітній день медичних сестер. тринадцятого травня Всесвітній день мігруючих птахів. чотирнадцятого травня День матері. п'ятнадцятого Міжнародний день сім'ї.